Так, Katy Soho, новий магазинчик, напевно, що.
Ей, ей, ти сюди, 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 йди сюди.
Що? Це хто? Це ви до мене?
До тебе, до кого? Йди сюди, йди сюди.
Ну, що, що ви хочете?
Подаруночок треба.
Кому ж не треба? Всі хочуть подаруночки.
Ти можеш його отримати абсолютно безкоштовно.
Це як? Такого не буває.
Просто треба прийти в магазинчик Katy Soho вже ці вихідні п'ятого-шостого квітня в місті Вінниця в Т Р Ц Sky Park.
І що треба робити?
Просто треба здійснити покупку на суму від тисячі гривень до двох тисяч гривень.
Тобто я можу купити ось таку сумочку?
Так, так. І отримаєш ось такий пакуночок. А що там? Зараз покажу. Наші партнери Шик і Блиск підготували аж чотири види подарунків саме для тебе. Ми розпакуємо ось цей. Перше, що тут лежить, це ось такий відновлюючий шампунь. А далі у нас так само коробочка з живильною маскою. А ще ось такий їжачок для волосся. І ще й в блакитному кольорі, як знали. І мінус двадцять відсотків на весь асортимент Шик і Блиск. Що ж в наступному? Так само купон на мінус двадцять відсотків, маска для лиця, ось такий спрей-міст для тіла. І ще тут лежав ось такий помада олівець. Третій подаруночок складається з купона. Ще ось така маска для лиця. Наступним іде ось такий, ого, маска для губ. Ну і блиск для губ. І останній пакуночок теж шампунь, маска і ось такий парфумований лосьйон для тіла. Ну як тобі подобається?
Дуже.
Тримай!
Дякую велике.
Будь ласка, приходь і ти і отримай свою порцію шику і блиску разом з Katy Soho.